Вітаю вас, шановні глядачі! Знаєте, бувають такі новини, по яким зовсім не хочеться записувати відео. І це відео якраз із таких. Було б набагато краще, якби мені не довелося його записувати, але не можна ігнорувати реальність. На жаль, вчора стало відомо, що Амазон вирішили не подовжувати фентезі-серіал «Колесо часу», усі плани на четвертий сезон скасовано. Тривожним дзвінком було вже те, що серіал не подовжили під час показу третього сезону, адже коли справи йдуть добре, про новий сезон говорять ще до того, як показують поточний. Проте певна надія ще зберігалась, але й вона зникла вчора. На жаль, це не жарт і не фейк. Перед тим, як ми перейдемо до аналізу новини, хочу подякувати Тесі Артему за підтримку та донат. Тепер стосовно колеса часу. Я знаю, що є чимало глядачів, які тільки зрадіють такій новині. Їм не подобався серіал як адаптація відомого книжкового циклу, адже шоуранери внесли багато змін, які часто не йшли на користь серіалу. Деякі люди відверто глузують після цієї новини, хоча здавалося би, якщо тобі не подобається, просто не дивись далі, ніхто не змушує. Проте, які б недоліки не були в серіала, більшість затятих критиків погоджуються з тим, що третій сезон, який нещодавно закінчився, став помітно краще і як адаптація, і як самостійний серіал. Оцінки серіалу пішли вгору, причому як від критиків, так і від звичайних глядачів. Деякий час третій сезон був у списку десяти найпопулярніших серіалів на період трансляції, тобто в цілому справи йшли непогано. Шоуранери зробили висновки після критики попередніх сезонів, змінили підхід і покращили якість, глядачі віддячили оцінками та переглядами. Що ж пішло не так? Відповідь, як і завжди в таких випадках – гроші. Амазон просто порахували та вирішили, що тягнути два дорогих фентезі-серіали – це занадто. А як ви знаєте, окрім «Колеса часу», Амазон відповідальні ще й за «Персні влади». І якщо вам здається, що «Колесо часу» сильно критикують, то повірте, це не йде ні в яке порівняння із тим, як сварять «Персні влади». І хоча «Колесо часу» обходиться Амазону набагато дешевше, вони вирішили закрити саме цей проєкт, тому що номінально франшиза «Володаря перснів» має більш гучне ім'я. Обидва проекти отримали зелене світло плюс-мінус в один і той же час. Підготовка до створення почалася приблизно у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, і якраз тоді завершилася «Гра престолів». Фентезі було на піку популярності, і кожен стрімінговий гігант шукав собі проект, який би став новою «Грою престолів». Нетфлікс зробив ставку на «Відьмака» та на менш відомий «Тінь та кість». ейч бі о продовжила розвивати всесвіт Вестеросу і зробила «Дім дракона». Ну а Amazon вирішила ризикнути відразу із двома проектами – «Колесом часу» та «Перснями влади».
І на мою думку, зі своїми рішеннями в той момент вони прорахувались. Вони робили більше ставку саме на персні влади, по різним даним, лише на те, щоб отримати ліцензію на свій проект, Amazon відвалила чи то двісті п'ятдесят, чи навіть п'ятсот мільйонів. На продакшн, зйомки та рекламу витратили не менше, тобто на умовне створення двох сезонів спустили цілий мільярд. Особливо смішно, що скажені гроші, які Amazon відвалив за ліцензію, фактично були за назву та кілька імен. Тобто Amazon не отримав повноцінні права на всесвіт Толкіна, вони отримали обмежені права лише на певні події та імена. Вони не можуть навіть побічно переказати події того ж Сільмаріліона або сюжет Володаря Перснів. Тобто п'ятсот лямів витратили фактично на можливість створити фанфік. За цю ж суму можна було купити права на кілька інших книжкових серій і навіть відзняти декілька сезонів. В той же час партнерство із Sony дозволяло Амазону знімати пряму адаптацію «Колеса часу», тобто можливість знімати вже готову історію, в якої купа фанатів. Як вони там домовлялись із Sony, я не знаю, але гадаю, що там і близько немає такої суми, яку відвалили за права на персні влади. До того ж, Amazon володіє і книжковим бізнесом, тому робити серіал їм було вигідно ще й тому, що вони отримували додатковий прибуток із продажу книжок. І серіал дійсно зробив непогану рекламу книжковому циклу. Ще до виходу як першого сезону «Колеса часу», так і «Перснів влади» я слідкував за розробкою обох серіалів та дивувався, чому Amazon буквально закидує «Персні влади» грошима, рекламує їх з кожної праски, а «Колесо часу» для них ніби якийсь абсолютно другорядний проект. Хіба не краще більше зусиль сконцентрувати на проєкті, який легше зробити, та який, якщо зроблений якісно, гарантовано принесе успіх. Але Amazon вирішили робити ставку саме на гучне ім'я. Гадаю, у випадку із вибором, який серіал залишити в живих, Amazon просто не можуть визнати, як вони обісрались із правами на Володаря Перснів. Вони витратили на це астрономічні кошти і тепер готові тягнути мертвий проєкт, просто щоб не визнати повне фіаско. На зло бабусі відморожу вуха, як то кажуть. «Колесо часу», звісно, не був ідеальним серіалом. Насправді тільки третій сезон можна назвати дійсно непоганим. Проте було видно, що серіал стає краще, він розвивається. Частину недоліків серіалу можна було виправити банально кращим плануванням та менеджментом. Тепер цього вже не станеться. Ну, точно не під керівництвом Amazon.
В серіала все ще є невелика надія бути підхопленим іншою стрімінговою платформою. Таке вже не раз бувало, коли одна компанія відмовлялася фінансувати проєкт, інша брала його під своє крило. Тим більше, що правами на екранізацію «Колеса часу» володіє Sony, і вони можуть бути зацікавленими в тому, щоб серіал не помер. Серед потенційно зацікавлених компаній можна назвати Apple ті ві, Netflix, H B O. На мою думку, найбільш вирогідним може стати саме Apple. Netflix достатньо і своїх проєктів, він і сам, до речі, відзначився тим, що любить закривати хороші, але недостатньо популярні серіали. В H B O вже є Всесвіт Льда та Полум'я, а крім Дому дракону вони знімають ще один проєкт, приквел, який присвячений пригодам лицаря Дункана. Плюс в розробці можуть бути ще якісь проєкти по цьому всесвіту. Тому, можливо, ще один фентезі-серіал їм не потрібен. Apple ті ві ж, щоправда, більше по фантастичних серіалах, проте хто зна, можливо, вони захочуть розширити свій репертуар, так би мовити. Проте я би поки не став би плекати марну надію. З вирогідністю дев'яносто п'ять відсотків ніхто не захоче перехоплювати такий дорогий проєкт. Та як би прикро не було визнавати, скоріше за все, нічого по колесу часу ми в найближчі роки не побачимо. Ну, а на сьогодні все. Це був Альфа Гік. До нових зустрічей!